Ранок вдома розпочинається. Вирушаємо назустріч новому дню.
Доброго ранку! Протягом найближчих 2,5 годин для вас працюємо ми, Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
Приємну музичну атмосферу створює маестро Руслан Шукюров. А своїми рецептами ділиться кулінарний експерт Чаба Бакош. Чабо, вітаю.
Доброго ранку! Що в нас на сніданок?
Доброго ранку.
Та.
Сьогодні ми приготуємо паштет, але ми будемо його запікати, а потім приготуємо томатний суп із запечених томатів.
О.
Переконана, що буде неймовірно смачно. Крім цього, команда «Ранку вдома» підготувала чимало цікавих матеріалів.
Про міжнародну коаліцію артилерії та снаряди зі штучним інтелектом.
Про дитячий будинок сімейного типу, де виховують 8 прийомних дітей.
Про те, чого вчать українських військових на навчаннях у Британії.
А ще гостя в студії розповість про нові можливості цифрової освіти, зокрема у вивченні польської мови.
А ще до нас завітає музикант і письменник Сергій Колос-Мартинюк. З ним поговоримо про нову книжку та музичний тур Україною.
Отже, планів у нас чимало, тож не будемо гаяти часу, а почнемо, як завжди, із подяки нашим Збройним силам України, ТРО, ППО і всім нашим захисникам і захисницям. На календарі 26 січня. Саме цього дня 1905 року в Південній Африці знайшли найбільший у світі алмаз Куллінан. Його вага 3106 каратів, і це 620 грамів. А розмір він мав з чоловічий кулак.
Чоловічий кулак? Оцей кулак, тобто алмаз. Цей алмаз викупила королівська родина Великої Британії і розділила його на 9 частин.
Є легенда, що після того, як ювелір Джозеф Ашер зважився розколоти дорогоцінний камінь, він знепритомнів. І це цілком зрозуміло, таку річ зіпсувати.
Слухай, з іншого боку, спробуй обробити на початку ХХ століття такий алмаз. Та й на корону його не прилаштуєш. Інші цікаві факти та події історичного минулого цього дня у нашій традиційній рубриці.
26 січня 1500 року була відкрита Амазонка, найдовша і найповноводніша річка світу. Корабель іспанського дослідника та конкістадора Вісенте Пінсона потрапив у бурю та опинився поблизу берегів сучасного бразильського штату Пернамбуку. Моряки побачили океан, який повен прісної води, і дійшли висновку, що перебувають у гирлі величезної річки. То була Амазонка. Її довжина – це майже 7 тисяч кілометрів. Річка бере початок у високогір'ї перуанських Анд і впадає в Атлантичний океан.
Цього дня 1788 року флот британських поселенців прибув до Австралії і заснував сучасне місто Сідней. Це була колонія для каторжників та їхніх наглядачів, які й стали першими європейськими жителями зеленого континенту. Наразі Австралія – незалежна держава, складається із 6 штатів і 2 самоврядних одиниць та визнана однією з найкращих країн для життя. 26 січня тут відзначають національне свято День Австралії. 149 років тому запатентували першу стоматологічну бормашину для лікування карієсу. Автором винаходу був американський дантист Джордж Грін. Бормашина працювала від електричних батарей і нагадувала механізм швейної машини з педалями. Пристрій здійснив революцію у стоматології. Сьогодні без цього апарату важко уявити процес лікування зубів. 26 січня 1905 року знайшли найбільший і найдорожчий алмаз в історії людства. Коштовний камінь вагою 3106 каратів назвали Куллінан на честь власника рудника у Південній Африці, де його виявили. Вартість алмазу – 2 мільярди американських доларів. 1907 року його подарували англійському королю Едварду VII, а згодом розкололи на частини. Найбільші з них прикрашають корону Британської імперії. Легендарному хокеїстові Вейну Грецькі сьогодні 63. Він народився в Канаді, але має українське коріння. Його бабуся родом з Тернопільщини. Упродовж 10 років Грецький виступав за Едмонтон Ойлерс. У складі цієї команди він 4 рази вигравав престижний Кубок Стенлі. На рахунку Грецькі 61 рекорд у НХЛ і десятки нагород. Хокеїст, який визнаний найкращим за всю історію, підтримує Україну та закликає ізолювати Росію від світового хокею. А яким буде 26 січня 2024 року, залежить від кожного з нас.